Шановні колеги, сьогодні буде розглядатися в залі Верховної Ради найрезонансніший законопроект про мобілізацію. Враховуючи, що його вирішили розглядати за скороченою процедурою, без серйозного глибокого обговорення, я хотіла зараз саме про це поговорити. Нема ніяких сумнівів, що країні мобілізація потрібна. І ніхто не оспорює це, нам треба захищати свою рідну країну. Але є різні концепції підходу до проведення мобілізації. Є правильний підхід, який міг уряд запропонувати парламенту, це коли висока мотивація для майбутніх військових буде задіяна на повну потужність. Коли наші виснажені хлопці, які сьогодні на передовій, дівчата, які сьогодні майже два роки на передовій, зможуть не через тридцять шість місяців, як в цьому законі передбачено, а через вісімнадцять піти додому. І саме головне, хто замінить на фронті тих військових, які сьогодні мотивовано, професійно, віддано захищають Україну? Мусять замінити такі самі мотивовані, професійні, віддані люди, які прийдуть і будуть здатні боронити нашу державу, а не випадкові люди, яких схопили на вулиці, яких кидають на передову майже непідготовленими. Ви вважаєте, що це дасть можливість захистити нашу рідну державу? Да ні. І тому закон мусив бути повністю мотиваційний. А нам внесли зараз репресивний, антиконституційний закон, який розбалансує суспільство і не дасть жодної сили нашому фронту. Як можна було внести закон, в якому примусові електронні кабінети, коли у половини людей немає абсолютно гаджетів? Як можна було електронні повістки передбачити, якщо частина людей не користується цими електронними пристроями? Як можна було зараз в цьому законі, після того, як парламент повернув, ввести всю систему насилля від блокування рахунків до, вибачте, тюрми? Не можна такого робити. А як можна було знову переглядати першу, другу, третю групу інвалідності? А як можна самотніх батьків, матерів кидати на фронт, якщо другий не відмовився від дитини офіційно? Що ви собі думаєте? І тому нам не можна сьогодні підтримувати такий закон. Все в руках парламенту. Давайте зберемо робочу групу і зробимо нормальний, мотиваційний, гідний Україні закон.
Ви пам'ятаєте, що всі абсолютно керівники держави, депутати, висловились про те, що цей закон мусить бути справедливим. Справедливим – це означає, він мусить стосуватися всіх. А цей закон наше суспільство ділить на тих, хто, знаєте, в білих краватках, в білих сорочках, які можуть сидіти по своїм кабінетам і вводять броню або відсрочку для всіх силовиків, для всіх чиновників, для всіх депутатів, ну для всіх, вибачте, блатних. А інших людей абсолютно жорстоко, з пониженням віку мобілізації, з наругою над інвалідами, з перекриттям шляху для розвитку для студентів, які отримують другу освіту, і для аспірантів, які вчаться на комерційній основі, з серйозним ударом по людям, які потребують опіки, піклування, в тому числі по дітям, у яких будуть забирати батьків, навіть якщо одна мама і тато, якщо другий не відмовився. Так от, цей закон суспільство ділить навпіл. І тому я звертаюся до кожного депутата в цьому залі не голосувати за цей закон, проголосувати проти так, як це зробить «Батьківщина». А кожен депутат призовного віку, який сидить в цьому парламенті і натисне на кнопку «за» цей несправедливий закон, просто зобов'язаний після голосування в першому читанні самостійно піти на фронт і показати приклад. Якщо ви зараз голосуєте за репресивний примусовий закон, для інших спочатку випробуйте на собі. Шановні колеги, зал все ж таки проголосував двісті сорок три голоси за цей неконституційний, репресивний, принизливий для України законопроект про мобілізацію, який, на жаль, не дасть можливості нашим військовим, які більше ніж півтора роки воюють на фронті, повернутися додому, тому що тридцять шість місяців їх цим законом приговорили на три роки бути на передовій, які не звільняють негайно наших строковиків, які позбавляють навіть наших героїв, які отримали поранення, спеціальних статусів, в тому числі це обмежена придатність до участі в військових діях. Цей закон проти військових, саме тому, що і на передову не зможуть потрапити якраз силовики, яким цим законом надали бронь або відсрочку. Це смішно навіть.
І тому на фронті не буде вистачати професійних військових. І крім того, цей закон повністю започаткував терор проти українців, де їх будуть гнобити, закривати рахунки, позбавляти права водити машину, керувати машиною. Будуть позбавляти їх будь-яких прав, якщо у них з собою, з собою немає військового квитка. Будуть просто перетворювати Україну в територію несвободи і заганяти непідготовлених, абсолютно нездатних воювати людей на фронт в той час, коли півмільйона силовиків буде під бронью разом з чиновниками, депутатами і всіми іншими. І саме тому, розуміючи, що цей закон б'є і по дітям, і по інвалідам, він б'є і по батькам, та по всім, по кому тільки можна вдарити. Я вас дуже прошу зараз, якщо ви вже проголосували за цей принизливий для України, для нашої гідності, гордості національної закон, який говорить про те, що українці не здатні добровільно йти на фронт і захищати свою країну, то я наполягаю на тому, щоб була створена спеціальна робоча група з усіх фракцій і не на базі комітету, там, де будуть також приймати участь керівники фракцій і груп, для того, щоб зняти в цьому законі після першого читання все те, що є для України неприйнятним. І я прошу вас всіх, якщо ви вже зробили такий крок проти народу України, проти України і проголосували за цей закон, то тепер наберіться мудрості, мужності до другого читання привести його до такого стану, щоб Україні за нього не було соромно і щоб він не був калькою з такого ж самого закону, який вороги прийняли на своїй території.